Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
Головний тренер хокейного клубу «Тризуб» Яковенко Олександр Олександрович. Перший матч проти «Сокола» після вашої перемоги, тож наскільки непоступливим був суперник сьогодні?
Сокол сьогодні вийшов на перемогу.
А яким вийшов «Тризуб» тоді?
Тризуб тільки так завжди виходить. Сьогодні не було багато гравців основного складу. З таким суперником, як Сокіл, це, ну, важкувато.
Так, сьогодні в складі не було найкращого бомбардира, снайпера команди Кирила Бондаренко. З нападником все гаразд?
У нього травма, але він скоро вже вийде на лід.
Можемо чекати на нього вже в наступному матчі?
Будемо надіятися.
Загалом, по сьогоднішній грі рахунок вдалося відкрити лише в третьому періоді. Загалом 9 кидків по воротах. Настільки активно оборонявся «Сокіл».
Сокол був трошки швидше за нас. І, ну, не знаю, хлопці молодці, старалися сьогодні. Не можу їх упрекнути нежеланні грати. Я ж кажу, що не було багато гравців, які можуть зробити результат.
Дякую вам, успіхів в наступних матчах.
Дякую вам, дякую ЗСУ за змогу грати.
З нами головний тренер хокейного клубу «Сокіл» Олег Шафаренко. Олег Леонідович, з перемогою. Перший матч «Сокола» проти поразки «Тризубу» був реванш.
Ну, напевно, був реванш, але ж ми повинні краще грати.
А загалом, як вам робота команди сьогодні? В яких аспектах краще грати потрібно було?
Ну, повинні в атаці краще грати, рухати шайбу швидше та робити кидки на 100%.
Порожні ворота після тайм-ауту 5 секунд до закінчення матчу – це бажання закинути восьму шайбу?
Ні, ми програвали цей період з рахунком 1-0 та хотіли не програти ці 20 хвилин, тому і зробили так.
Сьогодні Данило Римар вийшов на лід в якості нападника. Чи розглядаєте ви його в такому амплуа, чи, можливо, все-таки в обороні?
Ну, це випадкова міра, тому що на тренуванні травмувався Качан, та ми вирішили так зробити. Даня буде грати у захист.
А про те, як вам його робота сьогодні? Можливо, на перспективу він буде цією мірою заміни частіше за потреби?
Ну, це все від нього залежить буде. Як він буде готуватися до ігор та тренуватися, все в його силах.
Також в заявці не було Ігоря Слюсара, також травма.
Так, у нього мікропошкодження, але вже через тиждень буде грати.
Лазарет «Сокола» якось дуже часто швидко поповнюється. Руслан Ромащенко в ньому вже досить давно, тож як триває його відновлення, коли повернеться на лід?
Точно не можу сказати, коли, але ж він тренується з командою на льоду, та це найголовне. А багато травм, тому що багато хокеїстам 30+, тому вони травмуються і нічого з цим не поробиш.
Далі матч проти Кременчука, який підійде до гри після сухої поразки в Одесі. Ще їхній домашній майданчик. Соколу буде складно.
Ну, Кременчуці завжди складно грати, тому ми потрібні налаштовуватися на цю гру дуже, дуже сильно. Це буде у цьому місяці, я вважаю, ключовою грою.
Дякую вам, успіхів.
Дякую.
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.